Друзі, вітаю. Ворог, судячи за все, намагаючись будь-яким чином відповісти на серію вдалих ударів сил оборони по місцях розташування сил ворога, по місцях дислокації особового складу, по місцях розташування БК у різних містах, включно з Мелітополем, з Токмаком. Сили оборони наші дуже вдало працюють, є високоточні удари, фактично мінусується інфраструктура ворога, яка впливає на оборону на Запорізькому напрямку та на півдні. Ворог з огляду на це намагається бити по цивільних. У Запоріжжі удар по приватному сектору. Фактично ворог не може відповісти дзеркально на вдалі дії наших сил. Намагається використовувати керовані авіабомби по передньому краю і також використовувати С-300. Втім, сили оборони продовжують мінусувати інфраструктуру, військову логістику ворога. Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, включно з цим. Якщо говорити про схід, ворог кидає в бій все, що може, кидає в бій для того, щоб намагається протиснути повністю оборону наших військ у Бахмуті. Там вуличні бої. Судячи з доступної інформації, сили оборони тримають захід міста Бахмут. Також сили оборони не дають ворогу оточити Авдіївку. Сили оборони не дають ворогу протиснути напрямку Мар'їнка-Курахове. Ворог не має там успіхів, але вони з останніх сил кидають підкріплення, вже десантників навіть закинули в Бахмут, намагаючись хоч якийсь успіх здобути. Наразі сили оборони не дають ворогу жодного здобути успіху стратегічно, і кожен день такої оборони на Сході – це виграний час для підготовки, самі знаєте чого, звісно ж, наших певних дій. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх, все буде Україна!